п'ятдесят другий псалом, десятий вірш. Я ж наче зелене оливкове дерево в домі Божому. Я покладаюсь на Боже милосердя повіки вічні. Одразу чотири речі тут. Да. Плідність, оливкове дерево, в домі Божому, та в присутності Бога, покладаюсь на Бога. І потім саме на милосердя або на хесед, на вірність Бога. Так? Плідність перше. Так, ми хочемо бути плідними. Я коли уявляю плідність, я думаю, перші кроки, кращий план, більше дії з мого боку. Треба змінити свої якісь шляхи. Давид уявляє навпаки, <laughs> каже, ні, мені треба зупинитись і бути в його присутності. І саме присутність тут не в тому, що ну, він завжди зі мною, що б я не робив. Ні, ідея в тому, що я посаджений в домі Господа, я йду до нього, так, і довіряю йому, не собі. Так? Ми можемо це практично робити тим, що ми починаємо свій день не з дії, не з того, що я згадую всі повідомлення, на які я не відповів минулого дня, не з того, що я перевіряю в телефоні і складаю свій план. Я починаю з тиші, я починаю з того, що кажу, Боже, це твій день. Так? І в основі Його вірність і любов. Так? Не моя вірність і любов, моя вірність і любов – це реакція на те, що Він робить в мені. Так? Тож моє, якби, таке бажання для вас, так, щоб ви знайшли, так, це місце, де ви в присутності Бога, де ви відпочиваєте в ньому, навіть коли у вас дуже багато чого, і коли хочете бути плідними. Ось великий парадокс. Так? Зупинитись для того, щоб бути плідними.